У Сумському Свято-Воскресенському соборі попрощались із захисником Олександром Грінченком. 40 років поспіль товаришував із ним Анатолій Ткаченко.
Это очень порядочный человек. Он был прекрасным работником. Он по своей специальности был во многих организациях работал, везде в почете был. Уважал его коллектив везде. Уважали нас там, мы в гараже вместе с ним, да. Его все люди уважают. Он был отзывчивым, таким добрым, порядочным, безотказным. Ну, что можно сказать? Только, только хорошее. Мы строились вместе, помогали друг другу.
Олександр працював кам'янщиком у будівельній фірмі, розповідає подруга родини Олена Мороз. До війська минулого року чоловік пішов добровольцем.
Більше року назад він пішов восени. Хто, як не я, так він казав. Росте онучок, примір онуку хотів показати.
Поранений Олександр був 4 грудня поблизу Андріївки Донецької області. За тиждень, за інформацією виконуючого обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександра Варухи, від отриманих травм помер у київській лікарні. Побратими винесли його з важким пораненням з поля бою. З лікарні він дзвонив друзям, розповідає його кума Мирослава Романенко.
Побалакали з ним.
Сподівалися, що він все-таки виживе, буде жити. У нього такі плани були.
Строїться там, це саме купили, вони там домики, тепер строїться нікому буде тепер.
Ми будемо про нього згадувати все життя з теплотою, тому що перша людина, яка на допомогу прийде, це був він. Будь-які свята без нього не обходилися. Мирна, весела, дружня людина.
Ця людина така: "Саша, потрібна допомога".
Тетяна Терещенко, родичка загиблого, каже, і одруження пари, і виховання сина Олександра відбувалось на її очах.
Саша, ну, буквально ця людина така: "Саша, потрібна допомога". Саша, ну, буквально там, хорошо, півгодини устраює, да. Все, Саша на місці. Як друг, як людина, як батько. Я про нього тільки хороше. Я не можу повірити, що його нема. Він буквально недавно нам дзвонив, розказував, як йому там добре, скільки тут побратимів, що у нього наконець-то появилося щастя в житті, тому що він дружину перед цим похоронив, яку дуже любив. Така сім'я була чарівна.
Ми всі за ним дуже сумуємо, тому що людина дуже щира, дуже щедра, дуже добродушна. Так дуже жалко, що такі хлопці, от просто погибають хлопці, які з вірою, правдою в майбутнє, з перемогою, з вірою в перемогу.
Поховали Олександра на Алеї Слави Баранівського кладовища. У січні йому мало виповнитися 55 років. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.